Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Minion D H F двадцять чотири на два і чотири. Ця велосипедна покришка, як ви бачите, фолдингова. На англійському язику складна має назву folding, тобто це складна покришка. Її особливість, вона має дуже високі шипи. На такої покришці дуже буде комфортно їздити по снігу, по бруду, на майданчиках, де потрібна більшість, більша міцність щеплення з неровною дорогою. В описанні є інформація о тому, що розмір колеса двадцять чотири повинен бути, підходить ширина два і чотири. З тильної сторони є інформація о тому, що це покришка, яка може витримати високий тиск, має міцність, має міцність тридцять пі ті ай шістдесят, це мається на увазі кількість тканини ниток на квадратний дюйм. Це велика міцність самої покришки завдяки тому, що корд покришки має багато ниточок на квадратний дюйм. Ну а сама гума, вона достатньо міцна, стійка до порушень, до розривів. На такої покришки дуже зручно їздити з урахуванням безкамерної системи. Цю покришку можна ставити на велосипеди, де нема камери. Вона враховує можливість цього на комплектацію велосипеда. Покришка дозволяє накачувати тиск від двох з половиною до чотирьох з половиною барелей. Вага, вага цієї покришки ну, достатньо комфортна для того, щоб їздити на велосипедах. Вага покришки сімсот десять грамів. Стоїть відзначити, що таку покришку багато людей купують на велосипеди, які мають розмір колеса двадцять шість дюймів, але завдяки високого протектору можна зробити на велосипеді розмір колеса двадцять чотири, тоді ваше колесо буде міцніше через те, що чим менше колесо, тим міцніше само воно за, за, за напругою.
міцно тримати буде напругу. А покришка достатньо висока, тому і буде у вас велосипед начебто з двадцять четвертим колесом більш міцним, а за ходом, за е, рухом буде як на двадцять шостому. Ну, така покришка, вона завдяки тому, що дуже великі такі міцні протектори. Е, Minion D H F, даунхільна покришка, завдяки тому, що е, площина соприкасання з поверхнею, вона достатньо широка. І це дозволяє чіпляти боковими частинами ті неровності, ті е, скоси дороги, коли е, швидкий рух вниз е, використовує е, велосипедист. І на поганих е, дешевих покришках місце утримання на спуску тільки по центру. Тут висока площина, дуже е, така ровна, широка площина, яка тримає велосипед на спусках. Тому і велосипед, велосипедна покришка Minion D H мається на увазі downhill, вниз коли спускається. Купити цю покришку можна в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Тут же в нашому магазині можна її встановити на велосипед. І якщо вам потрібно встановити безкамерну систему, цю покришку можна у нас установити з урахуванням вашого бажання е, налаштувати колеса з е, безкамерною системою. В нашому магазині VeloViva є майстер, майстерня, все з гарантією якості. Сподобався відеоогляд американської покришки Minion D H F двадцять чотири на два сорок. Приходьте, купуйте, замовляйте. Складна покришка має е, е, невисоку вагу завдяки тому, що не сталевий корд, а із е, е, м'якого, м'якого покриття оцієї частини бокової. Тут йде кевларова нить. Вона міцно тримає покришку і вона не соскакує. Буде бажання купити, приходьте, замовляйте. Якщо сподобався, залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!